Владика Нестор на дозвіллі читає книги японського автора і молиться за людські душі. Молодий та сучасний архієпископ Тернопільсько-Бучацький зізнається, що з дитинства мріяв сіяти добро і бути потрібним. Те, що обрав шлях священнослужителя, не шкодує.
Я в дитинстві, чесно кажучи, я ще не мав якогось конкретного уявлення, як і чим я буду займатися, але якось от Господь мене направив, те, що я прийшов в церкву і відчув, що в цьому є моє покликання.
Архієпископ народився двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на Тернопільщині у містечку Підволочиськ. Він єдина дитина у своїх батьків. Бажання сина стати монахом мати з батьком спершу не схвалили. Сьогодні ж пишаються ним.
Коли батьки взнали, що я хочу йти в монастир, це для них було так не, не так легко це прийняти, але я вірю і бачу по них, що зараз вони задоволені.
Найбільшим гріхом владика Нестор вважає невизнання власних помилок. Буває, що людина ходить в церкву, молиться і начебто вірить у Бога, але в серці не кається у своїх провинах.
Якщо людина свідомо відкидає допомогу Божу, якщо вона вважає себе вищою, кращою за інших, що їй не потрібне покаяння, їй не потрібний Бог, вона дивиться зверху на інших людей, оця її гординя, яка не дає їй відновити оцей свій зв'язок з Богом, то це, звичайно, що я думаю, що це найбільший гріх, який людина може вчинити, тому що вона не відчуває, що це є у ній гріх.
Владика каже, в реінкарнацію не вірить. Твердження про переселення душі нелогічне. Земне життя вважає лише репетицією.
Для чого б Богові потрібно було віддавати свого сина на страждання, для чого потрібно було помирати Христу, якщо людина може просто повторно переродитися і, і змінити повністю все своє життя. Звичайно, що ніякого переселення не може бути, тому що ми маємо земне життя як підготовку до життя вічного, а, а не як одну з стадій ще для наступного земного життя.
Владика спілкується із людьми не лише віч-навіч, а й по інтернету. У соціальних мережах Нестор залюбки відповідає вірянам на запитання та дає цінні поради. Не цурається архієпископ із сучасної літератури. Власне читання книг і називає своїм хобі. Полюбляє погортати сторінки японського автора Харукі Муракамі, а всесвітньо відомого Гаррі Поттера не вважає сатанинським героєм.
Забороняти і називати неправильною ми не можемо, але дуже обережно треба до неї відноситись, теж пояснювати дітям перед тим, як давати їм читати цю книгу, що і як, як потрібно правильно розуміти. Тому я вважаю, що це навіть краще, якщо і давати дітям таке читати, то тільки з коментарями і поясненнями дорослих.
В травні архієпископу виповниться тридцять три роки. Це вік Ісуса Христа. Нестор надіється, що це число стане для нього щасливим. Адже у дві тисячі дванадцятому планує закласти камінь під кафедральний собор. Побудувати храм – це мрія владики.